Курортний парк у Трускавці. Майже літній вже. Але це ще поки що весна. Бачите, погода буде змінюватися. Насувається хмарка. Давайте прогуляємось. Бачите, як все зазеленіло. Це ранок. Тому ще ми в тіні. Цим насправді курортний парк і приваблює. Тут зазвичай тінь влітку. А взимку, навпаки, тут сонячно. То, що листочки впадають, сонце потрапляє. Тобто хочеться прохолоди, ось вам прохолода. Хочеться тепло, ось вам тепло. Ще кілька днів буде в Трускавці тепло, потім стане холодніше. Травень зазвичай холодний місяць. А як все зазеленіло. Ще менше як місяць тому, та як і менше як місяць. Тижня два тому сніг лежав, правда? Зараз все зелено, все тепло. Позаростало. Гарно пташки співають. Ну і що ви бачите, самі в парку небагато людей. Незважаючи, що це неділя, ранок, тепло. Ми йдемо і навіть станом на майже 10 годину не можемо нікого зустріти. Ну, ця доріжка нас виведе, якщо йти прямо до санаторія Кристал, Алмаз.
Якщо біля озерця повернути ліворуч, виведе до Молдови, до Ріксоса, до Батьківщини, до Південного. А якщо направо повернути, виведе теж до Алмазу, до Кристалу, до верхнього бювету, який зараз не працює, він тимчасово не працює вже 10 років. Я підозрюю, найближчі 100 років він продовжить тимчасово не працювати. А підемо по сходах в напрямку до Юзі, головної алейкою парку. Це озерце занедбали. Не будемо йти дивитися, ми його дивились. Там, на жаль, нічого не міняється в кращий бік. Тут столики вільні. Все як завжди. Пам'ятник Адаму Міцкевичу. Погруддя.
Открытая уже там кафешка классная вообще, там все современное, модное кафе. Цены адекватные. Я взяла крэбу.
Хто пам'ятає, як там був павільйончик, який згорів. А, і тут столики вільні, але бачите, хоч в цій частині парку ми хоч людей трошки зустрічаємо. А то зовсім вже відвикли від соціалізації в цьому Трускавці. Ай. Так, наближається літо, невпинно наближається літо. А що, до Юзі, правда? Я думаю, дійдемо до Юзі, до Кристалу вже не будемо йти. А отут цей поворот наліво, що я вам розповідав, де на Батьківщину, на Молдову, на Ріксос.
Чоловіки взяли на прокат самокати, самокати під гору не їдуть і вони пхають їх до гори. Ну, класно. Спорт. Лебедя на озерці поки що не видно. Сподіваюсь, він з'явиться. Черепахи щось теж не виходять. Ну, качки зрозуміло, качки то на яйцях сидять. Але бачите, інша флора, фауна десь по своїх справах пішла. Відсутні. Гарно, не знаю, як вам, мені дуже гарно. Я тут можу в сотий, в тисячний раз йти. Трускавецький парк створений для прогулянок. Можливо, прогулюватися треба не так поспішно, як ми прогулюємося, але приїжджайте, прогулюйтеся в зручному для вас темпі. Хмаринки. А далі до Юзі донизу спустимося. Будемо завершувати.